Всім привітики, мої любі підписники! Ви на каналі Возної Таїсії, і сьогодні я хочу записати для вас невеличке відео з привітанням, привітанням новорічними святами. Бажаю в кожній оселі миру, злагоди, любові, благополуччя. Найскоріше, це саме головне, найскорішої перемоги України. Я хочу, щоб саме в цю новорічну ніч збулися всі ваші бажання. Бажання і саме головне бажання – перемога України. Ви уявіть собі, як буде кожен українець думати про це бажання, яка буде сила. Сила буде неймовірна. І я знаю точно, що це бажання обов'язково здійсниться. І ми в двадцять третьому році будемо святкувати найголовніше свято – це перемогу. Це те, що ми пройшли це пекло. Ось так я записую <laughs> привітання. Це жах. Боже. Це капець. Боже. Господи, коли це закінчиться? Бережіть себе. Боже, люди, бережіть себе. Боже, як вони бахкають!